Добрий день, дорогесенькі мої! Мене звати Анна, і я живу в Італії багато років. Я громадянин Італії, але я origine, <laughs> як в Італії говорять, я народилася на Україні, в Україні, треба викреслити зразу. Тут так трошки обжарила, щоб стягнулося м'ясо. І тут порро, і морква. Я не маю білої цибулі, а синю не хочу додавати. Ого, ого, осторожно, бо дивіться, що робиться. Ай-яй-яй, хотіла я. Щось тут таке у мене утворилося. Це не добре, це треба помити, бо я хотіла крілика кидати, це помити треба. <laughs> Так, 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 буде крілик по-українськи. Я вже 100 років так не готувала, але я оцю сметану дам. І дам баста, одну таку баста, це означає вистачить, одну таку баночку, бачите, я вже попробувала, який він смачний. От я його хочу сама випити, оцей сік. Хочу випити і прямо не хочу їсти крілика і не хочу готувати. Ну, хочу готувати, тому що, бачите, як багато тут вже вийшло. Я його так на сковородці обжарила. Зараз тут треба разом мішати. Я знаю, що тут треба разом мішати, а я ось так от зараз роблю так. Нічого страшного, воно почне зараз, може, помідори забагато, буде така червона, а може, мені ще, та вистачить, вистачить, бо думала ще одну дати, але не треба так багато давати. Ще одну сметану думала дати, але не треба. Дорогесенькі мої. Так, трошки води, так. Ну, зараз почне кипіти, вже печінку зробила, бачите, ось така вона така смачна, я вже кусочок з'їла, я її вже хочу всю з'їсти, але мушу терпіти до завтра. І пів я, і пів мою компанію, бо я з ним ділюся завжди, я його сильно люблю, я ж не можу ту сама печінку з'їсти, я б його з'їла, я б її з'їла, ту печінку з'їла, але він не дуже заінтересований печінкою, але в печінці багато є желіза. Так, зараз воно почне тут кипіти, треба підбавити, підбавити. І пізніше ми побачимо. Воно ще має тут, я знаю, 40 хвилин кипіти. Чуєте? Може, води ще додати не треба поки що. Індуціоне — це дуже-дуже гарно, мені подобається, бо це дуже скоро, це в два рази скоріше, ніж газ. Беріть собі індуціони, всі включайте собі індуціони, бо це дуже-дуже скоро і гарно, і красиво, і мені подобається, і зовсім небезпечно. Навіть як протяг, в мене тут вікна відкриті літом, і навіть протяг, сквозняк мені не шкодить, тому що газ мені не загаситься. Дуже-дуже добре мати кухню біля вікна. Дорогесенькі мої, я сьогодні йду з моїм компанією, йдемо в центр, йдемо гуляти, і є в нас такий дорогий магазин, гарний, якісний, 50% знижка, багато є всякі, і я хочу поміняти свою сковородку.
Свою сковородку. Бачите, ви бачите, вона згорена. Колись я давно, не давно, а десь 3-4 місяці назад розказував один італієць, як, бачите, ось тут таке чорне, що сковородки треба викидати, бо вони є згорені. Зараз от вона ідеально помита. Ви тут погано бачите, але ось трошки бачите. Бачите, де місце, де вона згорена? Оцей італієць іменно показував це місце. Каже: от дивіться, ось тут, бачите, ось тут. Бачите? От де вона рана згорена. І це дуже погано. Воно мені тут завжди в тому місці пригорає. І її треба обов'язково викидати. Ту сковородку я її подарую моїм сусідам, вони з Бангладеш. Треба поміняти. Я хочу ще раз таку саму велику купити. Ось така, бачите? На 30, там я бачила 32, 28. А яка це мені має бути? Тут в мене не з метром <laughs> піду, підемо з метром купляти. І от тут в мене єдина кришка така велика є, яка вона мені підходить до цієї сковорідки. Чому ще раз таку треба велику? Якщо я не куплю таку велику сковорідку, значить, оцю кришку мені треба викидати. Тому що один раз мій компаньо помилився і купив таку велику кришку, я її не мала, не маю ж я такої величезної каструлі, широкої, широкої. І я мусила купити обов'язково таку велику сковородку, таку широку. І я от скільки ми років, ну, 4 ми нею користувалися тою сковородкою, бачите, такою. І зараз тут в мене індукціонний, він, напевне, сильно включив, і раз засильно включив, другий раз, і вона згоріла. Зараз я буду підігрівати тут м'ясо. Це от ще той горох залишився від м'яса. Оці буду різати зараз на кусочки гарно. І оцей гамбургер, що залишився. Це зараз перше це будемо їсти. Це трошки. І на вечір ми доїмо, бо мого компаньо знову не буде 2 дні. Він знову їде не в подорож, а він знову їде грати гольф. Він виїжджає на 2 дні. Він їде в Лігурію. В Лігурію, дорогесенькі мої. І я буду сама. Чому я буду сама? Тому що я на роботі. Я на роботі, в мене хороший контракт, і я не можу роботу лишати. Я йду до Гвіда. Подивіться, як я заправляю. Тут вона притушена така, бачите, її навіть ще можна було менше тушити. І обов'язково, обов'язково дати оцету. Ось так, бачите? Оцету. Олії сирої обов'язково треба дати, тому що дуже мало олії було. Тут олія тільки була притушена, щоб цибуля не прилипала до сковорідки. Я дала трошки, трошечки, абсолютно трошечки олії. Пізніше радікіо випустив воду, і вона так протушилася, так якби в парі.
Ось така сіль. Сіль я вже дала чуть-чуть, але просто чуть-чуть, чуть-чуть, отак, бачите? Баста, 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 баста. Все. І це таке, зараз я помішаю. Бачите, я тут зготувала тільки одну радіки одне. Дуже добре дві, ось таку велику дві порізати. Повна-повна така, вона помаленьку стушується, пізніше дуже мало лишається. А це таке смачне. От як є м'ясо, так як в Україні, наприклад, є м'ясо, і нема з чим їсти його, так? І що ви робите, як нема ніякої овочів ніяких? Ви відкриваєте огірки квашені, ви відкриваєте помідори квашені, капуста квашена, це все у вас є, і ви зразу їсте з тим. У нас так як таких квашень нема, а такої вердури теж деколи не буває, а воно дуже добре йде, бо воно таке кисленьке. Це навіть дуже добре на 2 дні зготувати. От бачите, це ми за один раз з'їмо сьогодні і сьогодні ввечері, зараз і на обід, і ввечері. А якщо я би зготувала дві такі великі капусти, поставити в холодильник, і на другий день воно так само піде з м'ясом, таке смачне. І ось так, ми сідаємо їсти, дорогесенькі мої. Зараз влию тут олії. Треба на це болюче місце, бачите, бо воно хоче еко ква трошки. Зараз підігрію м'ясо, і ми сідаємо їсти, і пізніше будемо виходити. Ну, купляти нову сковородку і багато інакших речей. Крісла йдемо дивитися, купляти, багато всього, гроші витрачати. Йдемо гроші витрачати. Так, я вже ставлю гріти. Бачите, цей гамбургер розігрію на малесенькому вогні. Завжди, завжди на малесенькому вогні, дорогесенькі мої. І ось, бачите, я порізала ось на такі кусочки. Цей кусок трошки більший, не хочу його розрізати, тому що він, бачите, вже починала розрізати, а він зараз мені на кусочки покришиться, вже починає кришитися. Allora поставимо його цілий ось тут, ось так. І це все решту зараз поріжу, поставлю в холодильник і буде на вечір. На вечір сьогодні ми мусимо це все з'їсти, тому що завтра буде друга їда. Наших найлюбимих блюд, італійських блюд. Бачите, я на такому малесенькому, маленька тарілочка, тому що я трошки не голодна. <laughs> Я сніданок поснідала. Але от у нас ідеальний обід або cena, це іменно ось так, м'ясо з такою вердурою. Зимою вареною, звичайно. Йдемо ми в два магазини, щоб зробити preventivo, скільки коштує ось така, як вам сказати, тенда для сонця на терацу.
У мене тераса довга 4 метри. І пізніше, з якого матеріалу, що, де, до чого, я вам скажу, скільки вона буде коштувати. Скільки вона може коштувати, я точно не знаю. Тому що треба зробити, щоб зробили превентиво. А щоб зробили превентиво, треба поїхати і туди, і сюди. Де буде коштувати менше, там я і куплю. А приблизно, я думаю, 1500 така коштує у нас. І, дорогесенькі мої, і ось так. От така перукарня, бачите? Колись в радянських часів було написано «перукарня», а тут нічого нема написано.
Tra 300 metri, svolta leggermente a sinistra verso Viale Europa.
Тут Abbassa, abbassa questo. Madonna, sì, той. І бачите, а тут написано Лоредана Алессі. І ось так. Тут кухні гарні продають, я теж тут ходила менш-більш взнавати. Ну, коротше, їдемо, подивимося, як і що, і по скільки, я вам скажу. Ось такі вони роблять всякі тенди, бачите. Кольори, таке крісло, вони обивки роблять. Якщо ви хочете сторону нову, вибір є великий. Побачимо.
Chiuderla, altrimenti si rompono i bracci.
Ага.
E come costo è maggiore rispetto a una tenda così. Poi ci sono delle tende che non si allargano ma vengono giù dritte.
Sì.
Sempre con le guide, ma giù dritte, però non le mandano fuori.
Però non conviene, in senso più brutto, più scomodo, meglio quando più avanti.
Allora, qui, Qui faccia conto se lei ci tende anche i panni nella terrazza, non lo so.
Ah.
Questa però le copre un po' perché,
Ah, è vero, è questo punto, diciamo, sì.
perché questo allarga, vede? E quindi sono un pochino più coperte.
Ah. Questo che tessuto è questo qua?
No, questo non esiste più. Il tessuto è quello che tocca lì.
Ah.
Tessuti noi ci abbiamo Tempotest della Parà o Suncolor dell'Arquati.
Mhm.
Cioè due certificati originali, non ci abbiamo.
Mhm.
Ecco. Ora, vari colori, poi naturalmente deve vedere il colore del condominio.
Sì, colore. Mhm. Sì. Allora, questo che materiale è?
Questo è un acrilico.
Ah, acrilico, sì, ok. Quello migliore che c'è.
Sì.
E questo?
E questo è il PVC plastificato.
Ah, PVC. Ah, sì, si vede proprio, brilla come plastica.
Tipo plastica.
No, PVC io non voglio, più qualcosa più resistente.
Infatti. Io penso che questo sia, cioè è quello più.
Sì, questo sì.
Sì. Allora, se mi dice. Allora,
Mhm.
Oppure?
Oppure c'è la riga con la riga bianca. Questo è melangiato.
Ah, ora non lo so se questo cioè era sporco ora, oppure già da inizio era così.
Ma ma allora, ma quando si viene a fare il sopra quella tutta dritta, può fare questa.
Questa.
Sì.
E questa no, questa sì.
Questa è più fitta e come quella, vede?
Ah.
E si sciupa un pochino di più la passamaneria tende ad uscire.
Prezzo uguale, vero, di tutti questi?
Prezzo uguale. Questo glielo sconsiglio, signora, assolutamente.
Sì, ah, sì.
Perché qui si aprono, si strusciano <laughs> e quindi si sciupa.
Ah, si aprono. Ah, ho capito dove è difetto.
Quindi o questa, sì, Secondo me sì.
Ah, allora questa che ce l'ha meno, questi. Sì. Che a me piace un po' quando si muove un po' così.
Sì, ma infatti è carina, poi copre ancora di più, eh.
Quando vedo. Eh?
Copre ancora di più, cioè sì, poi tanto è, cioè,
Copre, ah, copre di più. Sì. Che si vede da lontano, vento, non vento, si muove forte o poco, è carino vedere un pochino quando c'è movimento così.
è vero, è vero, è vero.
Allora farei questa qua.
Eh sì, secondo me sì.
Questa. Bello. Però questa qua liscia.
Questa si sciupa meno ancora, però è un pochino più liscia, insomma.
Liscia. Qui, qui sarà dritta, sì.
Lì è proprio dritta, dritta, dritta. Insomma, invece questa.
Bello. Ok, ora. Bene, grazie mille.
Ma si figuri.
Lei è tanto di gentile. Ходимо ми, зробили все, що треба. І буде preventivo. Їдемо зараз в другий магазин. Нам вийшло 1000, я не пам'ятаю, 1150 приблизно. І їдемо зараз в другий магазин і побачимо, скільки там коштує. Другий магазин. Preventivo. Як по-українськи називається preventivo? От хто мені підкаже, скільки коштує, йдемо подивимося.